двадцять другого квітня – дата, про яку має знати кожен українець. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські війська здійснили блискавичний прорив на Чонгарі і розпочали переможний похід на Крим. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми згадуємо забуту перемогу – похід Петра Болбочана на Крим або ж Чонгарський бліцкриг. І до сто сьомої річниці цієї геніальної операції запрошую вас у подорож сторінками однієї з найяскравіших, але й найтрагічніших сторінок нашої історії. На весну тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ситуація в Українській Народній Республіці була критичною. Більшовики, вигнані з Києва, закріпилися в Криму, Донбасі та на півдні. Водночас український уряд спирався на союз із Німеччиною, яка ввела свої війська згідно з Брестським миром. У Ен Ер втрачала контроль над Південною Таврією. І саме в цей момент на сцену виходить полковник Петро Болбочан.
Довідково. Петро Федорович Болбочан, український військовий діяч, полковник армії У Ен Ер, очільник Кримської операції проти більшовиків з метою встановлення на території півострова української влади та взяття під контроль Чорноморського флоту.
Учасник радянсько-української війни та антигетьманського повстання. З листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петро Болбочан керував обороною Північно-Східної України. Болбочан очолював Кримську групу армії Української Народної Республіки. Його ціллю було стратегічне – захопити Крим до того, як більшовики зміцнять оборону або висадиться Антанта. п'ятнадцятого-вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські війська з боями просуваються на південь, займають Якимівку, громлять бронепоїзд Федька і змушують червоних відступати через Генічеськ до Чонгару. Але головне, оперативна ініціатива залишалася за Петром Болбочаном. Він діяв швидко, рішуче і нестандартно.
вісімнадцятого квітня українці вийшли до оборонної лінії Сальківського перешийку, але захопити її сходу не вдалося. Федько, дізнавшись про падіння Армянська, залишає Чонгар. Тут, можливо, хтось із вас запитає, а хто такий Федько?
Довідково. Іван Федько, радянський військовий діяч, один із командирів більшовицьких загонів, які обороняли Північну Таврію та Чонгар під час українського наступу у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після громадянської війни Іван Федько зробив кар'єру у радянських військових структурах і навіть став командармом.
Але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був репресований і розстріляний у часи сталінських чисток. І так, продовжуємо. Уже дев'ятнадцятого квітня українці займають півострів. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Болбочан відправляє головні сили на південь і, попри застереження німецького командування, не зупиняється. Тим часом більшовики дезорганізовані, дезінформовані та вірять у вигадані донесення, які Болбочан сам їм надсилає з полоненим радянським шифром. У ніч з двадцять першого на двадцять друге квітня герой операції Петро Зілінський-Содоль з двадцятьма козаками на дрезині прориває укріплення і захоплює міст через Сиваш. За ним бронепотяги, артилерія, піхота. Міст був замінований, але більшовики встигли підірвати лише одну міну, другу українці скинули у воду. До ранку українські частини закріплюються в Таганаші, нині Солоне озеро, а червоні відступають у паніці. Вже двадцять другого квітня Болбочан наказує наступ на Джанкой. Незважаючи на спробу німців затримати українські ешелони, кримська група Петра Болбочана стрімко просувається вперед. Увечері двадцять другого квітня українці входять до Джанкоя, вже зайнятого німцями. Проте головне, на кримській землі вперше стоїть регулярна армія незалежної України. Перемога Болбочана на Чонгарі – це одна з найяскравіших військових операцій Української революції. Це був приклад блискавичної тактики, ініціативи, логістики, дезінформації та військового таланту. Але, на жаль, замість тріумфу Петра Болбочана чекали конфлікти з німцями, заздрість з боку керівництва У Ен Ер, і через рік його буде заарештовано та розстріляно, а конкретно за вказівкою Симона Петлюри. Чому це трапилося? Тому що Болбочан критикував Петлюру за безлад у штабі, некомпетентність окремих генералів і провали в стратегії.
Він виступав за перехід до військової диктатури, сильного авторитарного режиму, щоб врятувати Україну в умовах війни. У керівництва У Ен Ер ці ідеї викликали підозру у спробі військового перевороту. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, під час перебування в Кам'янці-Подільському, Болбочан був заарештований з наказу військового міністра У Ен Ер Володимира Сальського за погодженням з Петлюрою. Далі суд і розстріл. Йому інкримінували нелояльність до уряду, заклики до диктатури, непокору наказам головного отамана. Польовий суд виніс смертний вирок. Петлюра особисто не зупинив виконання вироку, хоча мав на це повне право. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Болбочан був розстріляний поблизу Балинського лісу на Поділлі. Йому було тридцять п'ять років. Героя, який міг змінити долю Криму, було усунуто з історичної шахівниці. Чи можемо ми говорити, що похід Болбочана – це втрачене вікно можливостей для України в Криму? Безумовно, але водночас це перемога, яку варто пам'ятати. Перемога, яка доводить, що українська армія може діяти рішуче, професійно і результативно. Друзі, дякую, що подорожуєте разом із стежками історії. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні історичні реконструкції. Слава Україні і пам'ятаймо свої перемоги! На все добре!